Так, а зараз дивимося знаки зодіака і карту року для близнюки, Терези, ваги, так, і водолії. І водолії. Так, близнюки, Терези та водолії. І для них по карту на наступний рік. Карта року я називаю. Так, карта року. Так, близнюки, як зустрінуть Новий рік? Так, в компанії з просеко в руках, в ресторані з червоними кріслами. Ви будете або з метеликом, або з галстуком, з краваткою, в таких гарних нарядах. Друг, але тільки це щось мене смущає, де ж ці дівчата? <laughs> Мабуть, більше буде вас заспокоювати хлопці, друзі поряд. Ну, дівчина, можливо, теж сидить десь за столом, п'є своє просеко. Коротше, тут все ок. Тут все ок, такий жартівливий трішки прогноз. Так, ну я ж кажу, десь сиділа, пила просеко, допила і все, підійшла. Цілий рік буде гармонія, закоханість, кохання. Любов любовна, тут взагалі все супер-пупер. Так, Терези. Так, Терези нарешті вийдуть з депресії. В новорічну ніч скажуть: все, новий рік, нова точка відрахунку на щасливе майбутнє, беру паспорта і лечу або їду, куди мені потрібно. Ось, дивіться, навіть карта року показує на те, що от як рік проведете, ніч новорічну, так і потім весь рік буде. Все-таки в дорогу і поїхали. Чи цю, чи цю, чи може ви на потягу поїдете купувати машину собі, щоб потім подорожувати весь рік. Але хай у вас здійснюється, купуйте собі і машину, і відпочивайте за кордоном, і хай у вас все буде добре. Так, і водолії. Водолії підуть в спортзал зранку. Взагалі, страшні дівчата. Потім ввечері в кафе, в ресторан, де познайомляться або приведуть з собою двох кавалерів, і будете думати, хто кращий. Бо дивіться, і наступний весь рік іде любовний трикутник. Ось така любов любовна. Будете думати, хто кращий, і той, і той хороший, може, і два і залишити, не знаю. Ну, будете ганяти потім по спортзалу цих двох. Так, в принципі, усіх все добре. Щасливого Різдва, Нового року. Хай буде все у вас на 5.